Кажуть, що заробляти в інтернеті, живучи в селі, нереально. А я для вас зараз буду прикладом того, що це неправда. Тому що я живу в селі, де населення приблизно сто людей. Саме тут я відкрила свою першу справу. Все починалося з пастили та фріпсів. Спочатку це було типу як хобі, але згодом почала продавати. І в якийсь момент чесно сказала собі, що це не моє. Звичайно ж, я не зупинилася і почала шукати іншу нішу. Почала моніторити, шукати щось своє і нарешті знайшла. І так в моєму асортименті з'явилися шоколадні цукерки. Звичайно ж, я замовила швиденько всі інгредієнти та почала спочатку навчатися, тому що шоколад – це не лише розтопити та розлити по формочкам. Потрібно вміти темперувати, щоб він добре стабілізувався. До речі, пам'ятаєте тренд дубайські цукерки? Я дуже довго вагалася додати їх до асортименту, але ж знову таки не здалася і вирішила спробувати. Готувала сама тісто катаїфі, придбала найсмачнішу фісташкову пасту та почала готувати. І це вийшло дуже смачно. Настільки смачно, що мої клієнти ще досі зі мною. І тут я зрозуміла, що не потрібно нічого боятися і додавати багато новинок, щоб ваші постійні клієнти залишалися з вами. Тож я на цьому, як бачите, не зупинилася і додала до асортименту желейки. У мене їх спочатку було більше ніж шістдесят видів. Це вже готовий подарунок, про який не потрібно думати. Вони гарно, презентабельно упаковані, і це те, що обожнюють наші дітки та ми, дорослі. Ну а далі найцікавіше. Мені було все мало, і я вирішила додати до асортименту чурчхелу, але вже розповім вам у другій частині.